Я рада вітати вас. У нас сьогодні розпочинається класний такий навчальний курс, де зібрались класні лідери, які сьогодні поетапно вам будуть давати те теми щодо догляду за шкірою. Але перед тим, як розібрати це все, ми спочатку почнемо з того, для чого ми доглядаємо за шкірою. От чому нам е, хочеться доглядати за собою? Чому вам? От ви зараз подумайте секундочку так собі, але е, я почну потрішки на це питання відповідати. В першу чергу ми це робимо, жінки, дівчата, для себе. Тому що ми скрізь, де бачимо дзеркала, е, в люстерку подивилися, вже потішились, вже красива, вже сміюсь, вже гарна, вже впевнена. Так? Тому е, це в першу чергу для нас, для нашого настрою, для того, щоб ми себе почували такими, знаєте, більш натхненними. Ми, коли гарні, доглянуті, ми можемо досягнути більшого. І це, власне, ми переходимо до другого, до другого такого етапу, чому ми це робимо. Тому що завдяки тому, що ми гарний маємо зовнішній вигляд, що ми гарний доглянутий вигляд, ми можемо досягати певних цілей. Це для нас є вигідно. Так склалося в суспільстві насправді зараз, що ми всі десь когось оцінюємо. А жінки так взагалі, вони там з ніг до голови тебе вже просканували, вже побачили, що ти вдіта, що ти взута, як ти нафарбована і чи вимите в тебе волосся. Це жінки, ми скануємо скрізь. І насправді дуже вигідно вам бути е, доглянутими. Чому? Дивіться, от бувають різні ситуації в житті. От зупинив вас там даїшник, так? І якщо ви, наприклад, виглядаєте, ну, м'яко кажучи, так собі, то штраф буде нормальний. Якщо ви виглядаєте гарно, ви в макіяжі, ви така посміхаєтесь, ха-ха-ха, хо-хо-хо, я більш ніж впевнена, що ваш штраф буде менший або його взагалі не буде.
Ніякий. Ніякого не буде.
Ніякий, тільки скажуть ну-ну-ну.
Не буде. <laughs> Но-но-но, паль, пальчиком, знаєте, так помахають і скажуть, більше так не робіть. Тобто, дійсно, і в багатьох таких життєвих ситуаціях, коли ви приходите десь влаштовуватись на роботу, наприклад, та ви прийшли на співбесіду, вас теж будуть оцінювати, вас теж будуть дивитися, і якщо ви маєте гарний доглянутий зовнішній вигляд, людина вже буде думати, яку вам зарплату більшу підняти, тому що ви занадто шикарно виглядаєте, розумієте? Тобто тут так само спрацює ваш догляд на вас, на вашу майбутню кар'єру. Поїхали далі. Третій момент, чому ми доглядаємо за собою, дівчата? Коли ми доторкаємось до свого тіла, до свого обличчя, ми отримуємо певне задоволення. У нас навіть, знаєте, цей гормон щастя, він вже зашкалює, тому що ви подоглядали, Ви відчуваєте отаку жіночу енергію, ви посилюєте свою жіночу енергію. Ви тоді, ну, на камеру, напевно, це не можна, але ви тоді сама себе хочете.
Чому не можна?
Ну так воно і є.
Можна?
Можна, треба.
Знаєш, коли гарно подоглядала, то ти вже таку білизну вбираєш собі гарнюню.
А сто відсотків навіть і чоловік, чоловік так само звертає на то увагу. Тобто це все дуже класно піднімає оцей ваш жіночий, жіночу таку вашу енергію. Тому задоволення. І, звісно, ще одне, ще один такий важливий момент, чому ми це робимо, це про момент здоров'я. Здорова шкіра, доглянута шкіра, це зараз має бути, знаєте, такою нашою нормою насправді, тому що шкіра – це є найбільший орган в нашому організмі. Вона виконує дуже важливі функції. Вона виводить все з організму, все те, що їй не потрібно, там різні шлаки, токсини і так далі. Тобто це е, такий вивідний наш орган. Так? Її потрібно постійно підсилювати, підживлювати. Це той орган, який з нами живе, ми, ну, він з нами від народження і, як то кажуть, до ста десяти років хотілося б пожити. От, але цей орган, і він дуже важливий. Ми насправді, коли доглядаємо за шкірою, коли ми її гарно очищаємо, то обмінні процеси відбуваються краще. І, е, власне, наша шкіра готова нам буде послужити, е, повиконувати свої функції набагато довше, ніж якби ви не доглядали за собою. Тобто вона і в п'ятдесят років вам буде продукувати, щоб у вас все було гарно, підтягнуто, розумієте?
Буде.
Якщо ви будете її підсилювати. Тому догляд – це важливо. Я надіюсь, я відповіла на ваші запитання. Чому? Чому? Бо це класно, це вигідно.
Тому що.
Тому що дійсно сприймають вас в першу чергу зазвичай так по обкладинці, так, як ви виглядаєте. Далі вже розглядають вашу душу, ваше серденько. Звісно, я за гармонію в світі, за гармонію в житті, тому коли людина гарна зовні, хочеться вірити в те, що вона гарна і всередині, знаєте, і зазвичай так і буває. Поїхали далі. Тепер, що впливає на стан нашої шкіри? Тут є різні такі фактори, насправді. Почнемо з того, що впливає на стан нашої шкіри вік. Тобто ми з кожним роком, у нас стан шкіри наш змінюється, так? Тобто вона змінюється, ну, скажімо так, вона по чуть-чуть старіє. Кожен день вона по чуть-чуть старіє, але ми можемо ці вікові зміни певні відтягнути завдяки нашому такому щоденному догляду за нею.
Мгм.
А, та-та, будь ласка, кажіть.
Можна я комент скажу? Там нам пишуть комент, що Оля, жін, е, ти, ти жінка вау, даїшники зразу стають лежачими поліцейськими.
Жінка.
<laughs> Дякую за коментарі, дівчата.
Супер, супер. Дякую. Най лежать.
Це я запам'ятаю на все життя.
Ой.
<laughs>
Фух, то ви щось в краску мене вгнали, дякую.
Ну, так. Ні, це добре. Це просто означає, що нас люди слухають і ми важливі речі говоримо. Наш такий важлива сьогодні комунікація.
Е, так.
Ми ж для жінок робимо, так.
Для жінок, насправді, так. Дуже, дуже дякуємо всім, хто прийшли сюди на, на наш офлайн-захід, і так само всім, хто перегляне. Насправді це дуже важливо. Продовжуємо. Ще один фактор, який впливає на стан нашої шкіри, це все-таки генетика. Тобто ми, власне, народжені мамою з татом, і вони нам все-таки від себе щось дають, бабусі, дідусі від себе щось дають. І, е, ну, генетично ми теж переймаємо певні такі особливості шкіри. Хтось пере, ну, перейме, комусь пощастить таку, знаєте, класну генетику, і шкіра буде ідеальна навіть в п'ятдесят. Я зустрічала таких жінок. Згадайте, будь ласка, ко- ко- колки, там ресторанчик той там, де каже, нічим не доглядаю, ну шкіра така красива, ну просто, ну це генетика, так, звісно.
Везет же комусь. А комусь не везе.
А кому дуже не
Мені, наприклад.
Так.
пощастило, <laughs> в кого є постійні певні,
То не має значення. Але генетику можна і запустити.
Можна.
Ти
Да.
І дуже успішно
можна запустити.
розумієш, що?
Да, но
можна, так.
Тобто генетика це дуже
фактор генетики впливає.
Ну, це так само, як хто заїжджає в умебльовану дуже шикарну, класну квартиру, її не прибирає, не доглядає за нею, там не поливає квіточки, то до місяця часу що там?
маленький такий відсоточок, так. Так.
Срач.
Так.
Це сто відсотків, так.
Сміттєзвалище, так?
Так. То, тому генетика важлива, і я кажу, ви так само можете впливати на ці певні е, генетичні, скажімо так, моменти вашої шкіри.
Тобто, так.
Тобто ви можете з цим працювати. А далі, що дуже впливає теж, це наша екологія.
О.
Насправді, де ми живемо, від цього теж є вплив на нашу шкіру, тому що повітря, тому що вода може бути різна, може бути забруднена, так? Так само впливають сезони, так, літо, чи це зима. В нас взимку зазвичай шкіра може бути більш сухою, а влітку більш такою жирною. Тобто це все йдуть зміни на нашій шкірі. Ще є такий момент, коли так само шкіра ще змінюється, коли ви хворієте, коли ваш організм переніс якусь хворобу, і тоді шкіра теж це показує. Вона зазвичай може там пересохнути чи ще щось з нею статися. Тобто бувають різні, чи висипи бувають, так? Хвороби навіть внутрішні, деякі там, які пов'язані з таким, ем, як то, шлунково-кишковим трактом, теж вони можуть іноді вилізти у якості там прищиків різних е, на обличчя. Тому е, здоров'я ваше, воно теж впливає. Кажу, хвороби ваші теж впливають, на жаль, на стан вашої шкіри.
Да, то, що ми їмо, впливає.
Сто відсотків. Те, що ми їмо.
Гормональні наші качелі, ми дівчата, ми на качелях кожний місяць.
Да, да, да.
Фу! Фу! Ми ж такі особливі дівчата.
Це точно. Е, Звісно, гормональний фон жіночий – це сто відсотків теж є одним із фактором, як почувається наразі наша шкіра.
М, Шкіра. Угу.
А ще я хочу зараз, от прям важливо, почуйте мене, дуже сильно впливає теж на стан нашої шкіри саме наш нервовий стан, наші нерви, наші переживання. А, як би там не було, але багато є шкірних різних хвороб саме через нерви. Мого чоловіка псоріаз, ну вибачте, але від того, що він нервувався.
Більшість вообще дерматитів.
Ну і так само у нас, жінок, від того, що ми нервуємось, зараз у багатьох навіть почали, знаєте, так механічно чухатися. Просто ти нервуєшся, ти чухаєшся, можеш собі роздерти рани, прям такі гарні на шкірі. От, тому е, не нервуйтесь, постарайтесь знайти оцей трошки дзен, подихати, попити водички. І насправді це все допоможе вам трішки краще отак, е, ну, триматися в даній ситуації. Я розумію, що нам неможливо, жінка завжди співпереживає всім. І ми бачимо, де ми зараз живемо, в якому світі ми зараз живемо, не нервуватись тяжко. Але намагайтеся трішки контролювати свої емоції. Знаходьте ті моменти, завдяки яким ви можете почуватись більш щасливою, більш наповненою. У вас є свої сім'ї, супер, у вас є діти, прекрасно. У вас є доступ до води, прекрасно, радійте цьому. Тому
У вас є можливість почитати книжку при світлі. Читайте.
<laughs> при світлі.
Поки світло дає, правильно?
Це точно,
Правильно.
Світлі.
так. А далі, далі ще, ще важливий такий момент, який теж впливає, це ваш стиль життя. А, дивіться, у нас, власне, я такий пряменький приклад проведу. Є зараз багато людей, які, власне, працюють вдома. От вдома, за комп'ютером, та, і при цьому зазвичай ці люди можуть навіть, ну, зазвичай, я не говорю про всіх, але зазвичай можуть навіть зранку не вмитися. Там, я не бачила ще тих жінок, які наносять макіяж, хіба що якщо вони перед камерою працюють і їм для роботи це потрібно.
Угу. Так.
Тоді наносять макіяж, вмиваються і доглядають. Але зазвичай, якщо це просто робота за комп'ютером, то людина може навіть не вмитися. Зустрічали ви таке?
Так.
Швидше за все, так.
Такі були.
І е, є люди, які е, працюють в офісі, та, це зовсім інший стиль життя, які зраночку мають мати гарний вигляд, наприклад, це буде адміністратор там стоматології. Ну от як вона себе? Вона себе мусить зібрати, вона себе, це обличчя цієї компанії, так, вона подоглядає за собою, вона нанесе макіяж, тому що вона має себе на роботі презентувати. І це теж різний стиль життя. Тому від нашого стилю життя, от як ви, наскільки ви себе е, хочете показати цьому світу, теж залежить, е, власне, стан вашої шкіри. Тому е, доглядайте за собою, де б ви не були, якщо навіть ви вдома <laughs> працюєте за комп'ютером, дівчата, це для вас, тому що ви не завжди будете там працювати. Повірте, ми зараз в такому світі живемо, де постійно люди роботи міняють. Тут десь там надоїло, чи там якесь підскорочення попали, хоп, поміняли сферу, хоп, вийшли на вулицю, а вже треба гарно виглядати, а вам вже сорок років. Ну, а там уже все, а там вже, ну, якби треба дуже посилено доглядати, щоб знову був гарний вигляд доглянутий тої шкіри. Тому краще починайте заздалегідь. З двадцяти рочків вже додавайте такі певні етапи. Ну, про ці етапи нам ще розкаже Танечка наша. І я закінчую. Закінчую ще у нас крайній такий моментик. Це дуже впливає на ваш стан вашої шкіри, ваше оточення. Можливо, хтось зі мною не погодиться, але, але ваше оточення, воно впливає.
А я за. <laughs> Я плюсую.
Тому що коли ви знаходитесь поруч з дівчатами, жінками, з мамами, які за собою доглядають, які там ходять на різні процедури, які ходять там на масажі, які е, наносять макіяж щоденно, так? То ви будете так само тягнутись, хочете ви того чи не хочете, насправді так відбувається.
Підсвідомо.
Підсвідомо ви тягнетесь до того рівня теж бути красивою. Ви, ви собі з дому не вийдете, просто не розчесавшись з цим хвостиком. Але коли навпаки у вас оточення таке, де всі з хвостиками затягнуті, ніхто не вмитий, е, ну, ви навпаки теж будете так, е, так себе,
Ну, та так і треба, так.
Та я і так найгарніша серед всіх тих, в мене два хвостики.
як... <laughs> Та, тобто ви так само, тобто ваше оточення дуже сильно теж впливає, е, як буде виглядати ваша шкіра. Тому що ви ділитесь секретами краси одна з одною. Насправді, от постійно ми, жінки, завжди рекомендуємо щось. Я тобі порекомендувала того, я тобі стоматолога, ти мені косметолога, я тобі там візажиста, ти мені порошок.
Порошок?
Тому, тому по-різному, та. І насправді це дуже важливо. Тому доглядайте за собою, а як це зробити, зараз ми далі продовжимо. Буде наступний ефір, ми переключаємось, так?
Ми виключимо, другий зробимо.
Ви як хочете робити, я, да.
Ця, ця тема вже така вичерпана. Якщо хтось ще має якісь запитання, будь ласка, пишіть. Я зараз